Вибори по-львівськи, чиї прізвища ви побачите у списках бюлетенів. Хто відмовився від місця на політичному п'єдесталі та чи буде для когось другий шанс переможним. Сьогодні ми розповімо ще про два виборчі округи Львівщини.
Мажоритарний округ номер сто сімнадцять. Це Галицький, Франківський та частина Шевченківського районів. Кандидата в нардепи тут обиратимуть більше ста сімдесяти п'яти тисяч виборців. За мандат в окрузі змагається тринадцять претендентів.
Депутат Львівської облради Оксана Юринець уже вдруге балотується у цьому окрузі. Два роки тому вона посіла лише третю сходинку, поступившись Тарасу Стецьківу та Ігореві Васюнику. Зараз ці політики звільнили для неї дорогу, адже балотуються не як мажоритарники, а намагаються пройти за партійними списками. Запорукою минулої перемоги Васюника був бренд «Об'єднана опозиція». Відтак Юринець мала небагато шансів. Зараз все по-іншому.
На попередніх виборах велике значення мало що? Бренд «Об'єднана опозиція». Тепер же ж об'єднана опозиція роз'єдналася і все буде залежати безпосередньо від кандидата.
Натомість політолог Олександра Сорокопут не надто вірить у друге пришестя пані Юринець.
Третє місце чи друге місце на попередніх виборах не є гарантією того, що людина має більше шансів на це.
Конкуренцію Оксані Юринець цьогоріч складе громадський активіст Роман Брезіцький. Саме він надавав оренду сцену Львівського Євромайдану. У політиці цей кандидат не новачок, Брезіцький був помічником нардепа Степана Кубіва.
Ті кандидати, які мають якесь певне майданівське минуле, чи ті кандидати, яких легше пов'язати з зоною АТО, з підтримкою якби таких нових яскравих громадських ініціатив, у них, звичайно, є більше шансів.
Мажоритарний округ сто вісімнадцять охоплює Пустомитівський район, частину Личаківського і Шевченківського районів Львова. Право обирати народного депутата тут мають майже сто сімдесят дві тисячі виборців. За мандат тут змагаються дванадцять кандидатів.
Два роки тому у цьому окрузі тріумфував Юрій Михальчишин, який випередив свого конкурента, бізнесмена-самовисуванця Богдана Дубневича. Цього разу свободівець відмовився брати участь у виборчих перегонах, про що повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці.
Краще піти на фронт, аніж підтримувати своїм голосом це неподобство і відкривати шлях узаконеної окупації. Головне, аби ніколи не соромитися дивитися вранці самому собі в очі в дзеркалі.
Якби він пішов проти Дубневича, я думаю, він би цей округ виграв. Але він прийняв рішення не балотуватися. Це знову ж таки, чому він прийняв таке рішення? Питання до Михальчишина.
А от Богдан Дубневич вкотре пробуватиме свої сили у цьому окрузі, заручившись підтримкою блоком Петра Порошенка. Зголосився на вибори у цьому окрузі і Степан Середа, лікар, який добровольцем їздив на схід, де очолював медичну частину батальйону «Азов». Політичний оглядач Остап Дроздов вважає, що у цьому окрузі борються бренд проти фріків.
Грубо кажучи, це такий округ, де ну, такі милі, наївні, симпатичні сопляки, Ну, говоримо так, як в народі на них кажуть, проти такого мастодонта, який на себе бере і е, повністю фінансування кампанії, і він може його потягнути, який давно працював на окрузі, який мріяв про реванш.
Чи усі дійдуть до фінішу, залишившись гравцями на шаховій дошці? Та хто ж кому таки поставить мат на виборчих перегонах? Мар'яна Сич, Юрій Руденко, тема дня на Львів Т Б.